Коли ми говоримо про кіно, часто звертаємо увагу на гру акторів, сюжет та діалоги. Проте існує ще одна важлива складова, яка не завжди лежить на поверхні, але глибоко проникає у наші емоції. Це музика. Музика в кіно іноді відчувається настільки ж значущою, як і персонажі, перетворюючись на невидимого третього учасника сцени, що водночас доповнює та визначає атмосферу. Привіт, мої шибайголови! Мене звати Артем, це Amarton Movie і ваша улюблена рубрика «Кінофокус». Отож, почнімо. В першу чергу я хотів би показати і описати декілька прикладів, де музика відіграє найважливішу роль, аби ви могли зрозуміти, про що саме я хочу побалакати у цьому відео. Одразу скажу, що робити відео про музику з обмеженнями Ютубу справді дуже важко, але я зроблю все можливе, вставляючи хоча б якісь секунди треку, і хоч я і розумію, що це не передасть всієї глибини, але так вимагає Ютуб та авторські права. La La Land. Сцена у джаз-клубі, коли Міа бачить Себастіана. Кульмінаційний момент, коли вона чує фінальну музичну тему, що віддзеркалює їхні стосунки та можливе життя. Коли Міа сидить у залі наприкінці, музика стає її відлунням нездійсненних мрій і нереалізованого життя. Ця сцена говорить сама за себе навіть без слів. Музика передає все від болю втрати до краси її спогадів. Гладіатор. У сцені, де герой вирушає на бій і бачить спогади про свою родину, лунає трек Ганса Ціммера «Now We Are Free». Музика тут не просто фон, вона додає глибини і викликає в глядача співчуття, емоційно зв'язуючи нас із героєм. Інтерстеллар. В епічній сцені на планеті хвиль трек Ціммера посилює драматизм моменту, натякаючи на крихкість життя і напруження часу. Великий Гетсбі. Епічні джазові композиції стають символом епохи та блиску, передаючи дух свободи і розкоші, але також і тугу за справжніми почуттями серед цього маскараду.
Trips around the world don't mean a thing if I ain't your girl. I ain't got time.
Джуно. Емоційно значуща музика у фінальних сценах, що підсилює дух підліткової безтурботності та романтики. Відверта і життєрадісна музика створює особливий настрій молодіжного фільму, відтіняючи історію першого кохання і дорослішання.
Here is a church and here is a steeple We sure are cute for two ugly people. Don't see what anyone can see in anyone.
"Реквієм за мрією". Похмурі мелодії Клінта Менсела нагнітають напругу, підкреслюючи тему залежності і руйнації. Музика додає глибини, вона дозволяє глядачам відчути кожен кадр набагато більше, ніж просто бачачи його. Саме музика здатна виразити емоції без слів, роблячи події ще більш значущими. Музичні теми запам'ятовуються, і глядачі можуть сприймати сцени знову і знову, лише почувши знайомі мелодії. Музика також допомагає створювати атмосферу, формує ритм і навіть готує нас до подій. У сценах екшену вона додає динаміки, а в спокійних моментах ніжності. А що ж буде, якщо прибрати музику з кадру? Давайте подивимося.
No thanks.
Forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty.
It's funny how some distance makes everything seem small. And the fears that once controlled me can't get to me at all.
You can tell by the noise that the boys are back again. Together making history. It's time to show how to be a superhero. Will Smith, Bobby De Niro. We're the best, no doubt.
А хто взагалі заробляє таким на життя? Є ті, хто може буквально створити в своїй голові з нічого цілі твори, які потім будуть сидіти в наших з вами головах. І я щиро захоплююся цими людьми. Імена, котрі я зараз назву, ви можете не знати, але мелодії, котрі вони створили, ви ну просто не могли не чути. Ганс Ціммер, «Інтерстеллар». Музика до цього фільму має глибоку емоційну текстуру, яка втілює масштаб космосу і відчайдушний пошук нового дому. Використання органу створює відчуття величі, а мелодії, що повторюються, підсилюють драматичність сюжету. Початок. Саундтрек побудований на ритмічних наростаючих звуках, які перетворюють звичайні сцени на глибокі роздуми. Відомий трек «Time» став символом фільму, відображаючи як красу, так і трагічних людських спогадів. Темний лицар. Ганс Ціммер разом із Джеймсом Ньютоном Говардом створив музику для цього фільму, де тема ідеально підходить до похмурого і тривожного образу Джокера. Його тривожний, нестерпний ритм буквально відчувається фізично. Король Лев. Для цього анімаційного фільму Ціммер поєднав африканські мотиви з класичною оркестровкою. Тема Circle of Life наповнює фільм духом життя і нових починань.
Алан Сільвестрі. "Назад у майбутнє". Саундтрек до цієї серії фільмів – одна з його найвідоміших робіт. Основна тема відображає захопливий дух пригод та часу мандрівки, а також прекрасно підтримує динаміку фільму. Цей саундтрек став однією з найбільш упізнаваних мелодій у поп-культурі. Форрест Гамп. Музика до цього фільму зворушує своєю чуттєвістю. Сільвестрі створив мелодії, що додають емоційного контрасту на тлі подій життя головного героя. Відмінна робота з оркестровою текстурою допомагає передати важливість моментів у житті Фореста. Месники. Для кіновсесвіту Марвел Сільвестрі створив епічну тему, яка миттєво стала впізнаваною. Головна тема відображає силу та єдність героїв, підкреслюючи драматичність кожного кульмінаційного моменту в сюжеті. Особливо цей саундтрек запам'ятався в «Месниках. Завершення», підсиливши емоційну напругу фінальних сцен. Джон Вільямс. "Зоряні війни". Музика до цієї серії – еталон для кінематографа. Основна тема з оркестровим звучанням відразу асоціюється з просторами галактики і силою героїв. Гаррі Поттер і філософський камінь. Теми Вільямса наповнені магією і загадковістю, особливо впізнавана Hedwig's Theme, яка створює відчуття пригод і чарівного світу. Індіана Джонс. Основна тема, відома як Raiders March, яка уособлює непереможний дух героя. Звучання має пригодницький характер і символізує сміливість та мужність Індіани Джонса. Парк юрського періоду. Музика відображає як захват перед відкриттями, так і страх перед древніми істотами, створюючи ідеальний баланс між красивими пейзажами та небезпекою. Саундтреки, створені спеціально для фільму, зазвичай краще інтегруються у сюжет, підкреслюючи його ключові моменти. Композитори створюють музику, що відповідає кожному руху героя, але вже існуючі пісні здатні подарувати своїм сценам автентичність, так як зробили в «Вартових галактики», де старі хіти стали символом кожної пригоди. Коли пісня підходить сюжету, вона надає фільму невимушеного, але дуже особливого тону. Сучасні концерти саундтреків стали своєрідним феноменом, що з'єднує класичну музику з кінематографічними емоціями. Сцени фільмів, що демонструються на екрані під живий акомпанемент оркестру, допомагають глядачам ще глибше поринути в улюблені історії. Це поєднання кіномузики з концертним форматом надає їй нову цінність, вносячи кіномузику на рівень з класичними творами Баха чи Моцарта. Музика – це серце фільму. Вона здатна розповідати історію так, як не зможе жоден інший елемент. Мелодії можуть переживати час, будити емоції і залишати слід. Кожен великий фільм має великий саундтрек, і саме ця комбінація робить кіно справді незабутнім.